Доброго ранку, Україно! На зв'язку тридцятий корпус морської піхоти. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські окупаційні війська продовжують атакувати цивільне населення Херсонщини та самого міста Херсон. Так, за вказаний період ворог здійснив чотириста сімдесят сім обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Також російські загарбники завдали десять авіаударів. Ворог не припиняє спроб витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, він десять разів намагався штурмувати наші позиції. Всі спроби російських військ були відбиті українськими воїнами. Щодо острівної зони, то окупанти постійно здійснюють спроби виходу та закріплення там. Але наші воїни вчасно виявляють ці групи і наносять по них вогневе ураження. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими вісімдесят два російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали вісімдесят одиниць. Зокрема, операторами Б П Л А тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони був виявлений та знищений ворожий човен, а також запаси палива. Варто відзначити й операторів Б П Л А чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем, які продовжують роботу зі знищення логістичних можливостей ворога. Так, минулого тижня пілотами підрозділу методично знищувалася автомобільна техніка, засоби зв'язку, укриття, а також артилерійські системи. Російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Особливо страждають від цього цивільні громадяни та критична інфраструктура. Всього було зафіксовано дві тисячі двісті сімдесят шість застосувань Б П Л А F P V, з них шістсот п'ятдесят дев'ять в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено тисячу вісімсот п'ятдесят Б П Л А F P V, з них п'ятсот три в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!